Вирощую найгостріші перці в світі, в Україні, у відкритому ґрунті, на органічних добривах. Зараз неймовірна несамовита спека, 36 градусів. Суперхотики трішечки припустили свої листочки, але все одно добре себе почувають, тому що загартовані. Ось так, наприклад, виглядає зараз Джіксав з гостротою близько 2 мільйонів сковелів. Звісно ж, з рослиною супутником, фіолетовий базилік, дуже красиво виглядає. Новий, неймовірно пекучий, агресивний сорт цього сезону RB003 від Роса Барбара також добре себе почуває. Пхат Джолокія Purple з доброю кількістю вже ось таких пурпурних плодів. Неймовірно красивий кущик. А Пхат Джолокія Yellow вже потрошечки постигає, там он вже два плоди пожовтіли. Дуже красивий кущик. Не можу оминути увагою і Кароліна Ріпер шоколадний. Ось такі зараз плоди. Гадаю, достигнуть десь за 2 тижні. Неймовірно щільна кількість плодів тринідадського морога Скорпіона. Ось такий наразі на вигляд кущик, також добре себе почуває. Десь тут в нього ще один супер гарнючий плод. Ось як виглядає. Має гостроту близько 2 мільйонів сковелів. Агресивний пурпурний морога Скорпіон Black Jack. І наостаночок привид тигровий, неймовірне помаранчеве забарвлення, наче лава всередині. Кущик добре себе почуває, добра кількість плодів. Дякую вам всім за увагу. Буду радий, якщо ви поставите лайк цьому відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь, продовжую вирощувати. Буду радий вас бачити.